Не думали, що інформацію можна так зіпнути. Можна зіпнути, але якщо зіпнути, так би мовити, велику інформацію в короткий проміжок часу, то ви будете спостерігати те, що я чую у себе в коментарях, що люди нічого не розуміють. Звісно, бо вони не в тексті, не в контексті, не навіть в підтексті. Розумієте, в чому фокус? І це, так би мовити, велика проблема. І це вступ був тільки що. Дуже довгий. Тому що у нас назріває інша критична ситуація, яка взагалі-то має пряме відношення до цього всього. А саме те, що ми точно чули на просторах інтернету. Наприклад, ІПСО, наприклад, інформація та дезінформація. А воно пов'язано, люди. Тому що якщо ви вважаєте, що в шорцах є інформація, розумієте, то це значить, що вам можна насипати в вуха будь-яке ІПСО. Просто-напросто. І ви не відрізне, не відрізнете ІПСО від не ІПСО. Просто-напросто. Ви будете знімати безпосередньо прильоти, а що, ну класно, ну воно ж летить. Воно ж летить, воно ж взривається там. Майже як феєрверк, тільки там чомусь будинки страждають, розумієте?